Співвітчизники, браття, українці, вже два роки в нашій країні триває війна з зовнішнім агресором.
Ще довше в нас йде внутрішня війна. Війна за право існування українців та України.
За цей час змінилося багато чого, але незмінним залишається те, що львів'яни завжди були і будуть націоналістичною опорою нашої держави, а Львів – місто українців з великої літери.
Тисячі патріотів віддавали і досі віддають своє життя за нашу країну, за право існування нашого народу на українській землі.
Вічний подвиг українців, заслуга наших побратимів та однодумців, кожного небайдужого.
Зараз влада намагається перекреслити все те, що кров'ю і потом здобували ми, і провести вибори на Донбасі на умовах бойовиків.
Це не наша капітуляція, це їх капітуляція. Ми боролися і будемо боротися далі. Не будь байдужим, прийди двадцятого травня до батьківщини матері та підтримай вимоги нації. Не дай вирішувати за тебе. Прийди та вимагай!
Слава нації! Смерть ворогам!